Близько півроку тероризував полтавців зламаними ліфтами затриманий нещодавно зловмисник. Він викрадав електродвигуни, котушки гальмівних систем ліфтового обладнання, виводячи з ладу ліфти в полтавських багатоповерхівках. Збитки від його незаконного промислу – понад сто тисяч гривень. У результаті проведення слідчих дій з'ясувалося, що зловмисник тричі перебував у місцях позбавлення волі. Понад рік тому приїхав до Полтави і в січні розпочав свою протиправну діяльність.
Финансово было напряжно, вот, и со семью надо было чем-то содержать. Там нигде я на это не учился, так прошел по этому, смотрел по обстоятельствам, как получалось, так и делал.
Вкрадені запчастини здавав на металобрухт, там отримував непогані гроші.
Під час відпрацювання пунктів мет- прийому металобрухтів на одному із районів міста Полтави е, приймальник металобрухту впізнав особу, яка і в подальшому була затримана. Зараз офіційно проведено всі слідчі дії, задокументовано дев'яносто епізодів крадіжок, скоєних ним, але продовжується ще робота, тому що, аналізуючи і піднімаючи матеріали всі, які були попередні роки, ще м, встановлюється його причетність до скоєння сімдесяти крадіжок.
Згідно із санкцією частини третьої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка», двадцятитрирічному крадію загрожує позбавлення волі на строк від трьох до шести років.